Борис Грінченко. Доки. Минає час, минають люди. Ми всі ждемо того, що буде, і кажем всі: давно вже час, щоб воля та прийшла й до нас. А все її нема, не йде. А час не жде. А час не жде. А час не жде, а час летить, а серце змучене болить, бо довгий гніт минулих днів його украй вже пригнітив. І тяжко так, що, може, ми гіркими плакали б слізьми, якби не гніт цей днів тяжких, щоб нас за довгий час усіх і одслід навіть з мук навчив ховать в душі без сліз і слів. І так на світі живемо, на плечах лихо несемо. І доки будемо так жить, ніхто не скаже, все мовчить. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.